Привіт усім! Сьогодні я хочу зняти для вас другу частину про моє вино із чайної троянди. Воно в мене вже тут добродило. Минуло двадцять сім днів. Воно вже не булькає. В мене стояла на обидвох баночках гідрозатвори. Я побачила, що бульбашки перестали йти, і щоб запевнитись, що бродіння припинилося, наділа рукавичку. Рукавичка не піднялася. Так, кілька днів я вино не сколочувала. На дні видно, що вже є білий осад. Як бачите, з цієї баночки ми вже продегустували літру. Вино дуже смачне. Так, для того, щоб перелити вино, нам знадобиться ось така шлангочка. Це в мене з-під капельниці. І я взяла баклажку, хоча можна було взяти баночку. Зараз я покажу, як я буду переливати вино. Так, я підготувала табуретку. На неї ставляю баклажку, відкручую кришку. Далі що я роблю? Дуже обережно і дуже повільно підсуваю банку, щоб не сколотити осадок, який в ній є. Далі вставляємо шлангочку, але так, щоб шлангочка не зачіпала осадок, десь до серединки баночки. Ось так зараз, одною рукою незручно зараз. Так, шлангочку я вставила в банку. Не донизу, нагадую, щоб не цей. Підсорбую через шлангочку і вставляю у баклажку. Ось так. Наше вино стікає. Ще хочу додати, що тара, в яку ви переливаєте, обов'язково має бути нижча. Тому що, якщо ви поставите їх на однаковому рівні, то рідина не буде перетікати. Ось таке вино у нас. Он стікає, баклажечку видно. Бачите? Тече в баклажку, видно, що блискотить рідина. Я перелила наше вино у нашу тару. Далі я буду розливати винце по стеклянним пляшкам. Зараз я вам покажу, що залишилось у банці. Ось такий мутний білий осадок. Нагадую, дріжджів я не кидала. Це все природні дріжджі відігравші. Залишились на дні баночки. Бачите, яка біла рідина. Трошки там залишилось винця, тому вона розувата, але взагалі вона біла. Що я роблю далі? Я це вино розливаю по пляшкам і ставлю вниз холодильника, в той відділ, де зазвичай зберігають фрукти. Так у мене вино зберігається більше року. Якщо в холодильнику нема міста, можемо поставити в прохолодний погріб. Тільки так воно зберігатиметься до півроку. Адже я не закріплюю своє вино спиртом, воно і так досить міцне. Ось я відлила трішки вина У чарочку. Дивіться, який гарний в нього ніжно-рожевий колір. В баклажці, здається, трішки темніше, адже баклажка з голубої пластмаси. Дивіться, який гарний колір. Смачне і ароматне. Думаю, у вас все вийде. Смакуйте на здоров'я.